Прогноз на найкращі матчі цієї суботи. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео я розповім вам, які матчі я розглядаю в цю суботу. Також озвучу свій експрес з кефом двадцять сім. Ну і в принципі можемо розпочинати. Ви ж поставте лайк під цим відео, щоб підтримати мій YouTube канал, та напишіть коментар з своєю думкою на сьогоднішні матчі. І одразу хочу зауважити, що в суботу, як завжди, дуже багато матчів, і я відзначив собі сімнадцять матчів, які я буду розглядати для ставок. Але такими більш безпечними та більш впевненими я вважаю десять із них. І на них я буду робити свої ставки, а кінцеві варіанти завжди зможете побачити абсолютно безкоштовно в моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в описі під цим відео, обов'язково підписуйтесь, там буде скрін експресу для зручності, а також скріни всіх ставок, які я буду робити на цю суботу. Також там відкритий чат з українським ком'юніті, де завжди можна обговорити ставки. Це також максимально важливо та корисно, тому підписуйтесь за посиланням в описі під цим відео. Так, і швиденько пробіжимося по експрес-ставці. Тут я взяв Фулхем Ньюкасл. Ньюкасл не програє, то буде тотал більше півтора. Наступний матч, який я взяв, це Осасуна Лас Пальмас. Осасуна не програє, то буде тотал більше півтора. Далі Айнтрахт, Борусія Мюнхенгладбах, обидві команди заб'ють так. Наступний матч Уніон Берлін, Хофенхайм, один ікс та тотал більше півтора. Наступний матч Ліль, Страсбург, обидві команди заб'ють так. Та Вестхем, Челсі, тотал більше двох з половиною. Скрін експрес-ставки буде в телеграм-каналі, як я вже й говорив. Це ми швидко пробіглися по експрес-ставці. Загалом я кожен матч буду розглядати одинарами, але в цьому відео саме дам вам п'ять матчів, які я вважаю досить цікавими і впевненими на цей тиждень. І ви маєте самі розуміти, що експрес – це більше про удачу, і як завжди, скоріш за все, один чи два матчі нас підведуть, та будемо надіятися, що тут все залетить і кеф двадцять буде плюсовим для нас. Ну і переходимо до найцікавіших варіантів на цю суботу. В першу чергу хочу відзначити матч Реймс ПСЖ, Французька Ліга один. ПСЖ мали досить складний матч проти Жирони. Забили вони тільки в кінцівці матчу, і то через помилку Гасаніги, воротаря Жирони. Матч був максимально енергозатратним, було багато моментів від ПСЖ, і я вважаю, що це призведе до того, що тут буде дещо фон втоми в ПСЖ, і Реймс так просто не програє. Якщо програє, то не розгромно, тому пропоную розглянути фору плюс півтора на Реймс. А також можна взяти і обмін голами. Думаю, це чудові варіанти, тому що я очікую тут на гол від Реймса і десь один-два голи від ПСЖ можу тут очікувати. Оскільки Реймс має непогану результативність протягом сезону, то тут все має бути без проблем. Тобто обмін голами, ну і розгрому від П С Ж не очікую, тому фора плюс півтора на Реймс. І одразу хочу відмітити матч Валенсія Жирона. Жирона після того матчу з П С Ж також буде на фоні втоми. І тут Валенсія, яка має непогані показники ікс джі в цьому сезоні, ну, мали би забивати ще в першому таймі ворота Жирони, тому що другий тайм у них дещо слабший, а зважаючи на те, що між собою команди переважно грають результативно, то в цьому матчі я пропоную розглянути обмін голами. Серед інших матчів вечора тут є Лечче Парма, Рен Ланс, Айнтрахт, Борусія Мюнхенгладбах. Ці матчі я буду розглядати більш детально в телеграм-каналі, тому підписуйтесь. А зараз хочу розповісти про цікавий варіант на матч Кристал Пелас Манчестер Юнайтед. Це принциповий матч для ем ю, тому що в попередньому сезоні Кристал Пелас перемогли їх з рахунком чотири нуль та один нуль, тобто в суху практично без шансів, але в цьому сезоні, хоч це і принципово для Манчестер Юнайтед, я буду очікувати на тиск від ем ю, та все ж Кристал Пелас грає в досить зрозумілий футбол, у них гарні структуровані атаки, вони можуть віддавати м'яч, можуть грати проти м'яча та вибігати в контратаки, і це дає непогані результати, як для середняка англійської прем'єр-ліги, куди я скоро буду відносити і Манчестер Юнайтед з такими чисельними помилками в захисті. Я вважаю, що ну важко їм буде, якщо вони будуть нестися вперед, будуть грати агресивно, то тут будуть жовті карточки для Манчестер Юнайтед, це я розберу в телеграм-каналі. А зараз до матчу хочу розповісти про такий варіант, як непрограш Кристал Пелас за один і сім. Я вважаю, що тут Манчестер Юнайтед не переможе, скоріш за все тут буде якась результативна нічия, чи знову мінімальна перемога Кристал Пелас, і взагалі Манчестер може навіть і не заб'є у ворота Кристал Пелас. Ця тенденція, скоріш за все, продовжиться. Ви ж напишіть свою думку по цьому матчі в коментарях, буде цікаво почути, що ви думаєте на цей рахунок. І одразу наступний матч – це Ювентус Наполі. У Наполі знову ж таки нестабільна гра. Не знаю, ну не подобається мені гра Наполі. Я віддаю перевагу не брати ставки на Наполі, не брати матчі за участі Наполі або ставити проти них. І сьогодні я якраз таки поставлю проти них, тому що в Ювентуса гарний старт сезону, досить сильний і такий більш обнадійливий для вболівальників Ювентуса. Вони могли й не пропускати проти П С В в Лізі Чемпіонів, та все ж там на останніх секундах вони це зробили. І загалом проти Наполі вони відчувають себе досить впевнено. Звісно, чемпіонський сезон Наполі Ну, не варто брати до уваги, там була команда просто на ходу, але вже після цього Наполі просто ніякий. І я вважаю, що Ювентус має перемагати в цьому матчі. Перемога Ювентуса два тридцять коефіцієнт – це чудовий варіант. Але якщо більш безпечні варіанти розглядати, то це фора нульова на Ювентус. Ну, тут може бути повернення в разі нічиї, але, на мою думку, більш ймовірний варіант, який має заходити, то це один ікс та тотал менше трьох з половиною на Ювентус. Думаю, тут багато голів не буде, мінімальна перемога Ювентуса один нуль чи два нуль, і перестрахуємось від рахунку один один чи нуль нуль до прикладу. Також у мене відзначені матчі Ліль-Страсбург, він був в експресі, тут обмін голами. Динамо Київ, Рух, там також буде цікавий варіант в Телеграмі. Осасуна Лас Пальмас також був в експресі. По англійській прем'єр-лізі досить багато матчів. І серед цих матчів хочу відзначити матч Фулхем Ньюкасл, ікс два та тотал більше півтора, він був в експрес-ставці. І тут варто зауважити, що Ньюкасл шість матчів поспіль перемагає Фулхем. А Фулхем не такий міцний, як в попередньому сезоні, хоча там також були періоди, коли Фулхем то грали чудово, то був спад. Десь так само в цьому сезоні очікую від них знову ж таки оцих качель. І ну, Ньюкасл вони більше стають такими стабільнішими, менше стають давати пробивати по своїх воротах. Загалом я очікую, що тут Ньюкасл справді не програє та буде тотал більше півтора. Розраховую на два нуль, один один чи два один на користь Ньюкасла, але все ж не програш плюс тотал більше півтора за один сімдесят п'ять виглядає досить цікаво. По інших матчах А П Л там дуже багато цікавих матчів, також є і Чемпіоншип, який я хотів би розглянути. Це все залишу для свого телеграм-каналу, обов'язково підписуйтесь на нього за посиланням в описі під цим відео. Не забувайте писати свою думку в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.